Є музика, яка добре звучить і створює приємну атмосферу, але не викликає при цьому сильних емоцій. Вона підходить для фону під час повсякденних справ, не залишаючи яскравих спогадів чи глибоких думок. І так, її навряд чи можна назвати дуже оригінальною. Альбом «Де поховані спогади» від гурту Grayshapes якраз є прикладом такої музики. Він не вражає, але й не дратує. Типовий модерн металкор, який слухаєш і знаєш, що від нього очікувати. Гурт зібрав найбільш виразні елементи відомих гуртів та зробив з них доволі фановий і цупкий альбом.
Я вже не можу терпіти довкола лише силуети. Знов розчиняюсь в рутині зірків забути.
Так, критика за відсутність оригінальності може бути вельми доречною тут, але справити враження без надмірності і псевдоінтелектуальної маячні – це також ознака таланту. А більш детальний огляд вже є в нашому ТГ-каналі. Підписуйся.